Всім привіт! З вами я, Аня Сауляк, і це мій канал, присвячений темі маркетингу, психології та інших цікавих речей. Приєднуйтеся! Сьогодні проговоримо про бенчмаркетинг. Що це таке? Цей термін ми дуже часто чуємо від інших, але по суті це просто спостерігання за іншими компаніями, що вони роблять цікавого і ефективного, і отримують результат. І ми робимо те саме. Оце, по суті, і вся трактовка того, що таке бенчмаркетинг. Зі свого боку можу додати, що для ефективного бенчмаркетингу вам потрібен регулярний нетворкінг, тобто спілкування з іншими компаніями з вашої ніші або із сусідніх ніш. Таким чином, ми не тільки набуваємо корисні зв'язки, ми ще можемо побачити, що відбувається на ринку, що люди взагалі роблять, які кейси є успішними, а які не дуже. Отже, бенчмаркетинг – це спостерігання за іншими компаніями з метою зрозуміти і побачити, що ефективного вони зробили, і зробити це у себе. Сподіваюсь, це коротке відео було вам корисним. З вас лайк і підписочка на канал. І до нових зустрічей. Бувайте!